Тільки гляньте на цих голубців. А хто хоче на рибалочку, га? Холодає в кучі вже. <laughs> Не бий Мурчика, не бий Мурчика, не їж папа. Це твій дружок. Твій покровитель, охранник. Чужі коти вічно заходять, та він дубаса їх. Коли рижик тікає, Мурчик іде в атаку. Не чихать. Піду щучок поганяю, може в кума виміняю вам таранічок. Красноперок не приноси називається. Отак от. Погнали на річечку. Проставив, проставляємо пальчик уверх за котиків. Такі моменти, самі знаєте, рідкість.
Ви тільки подивіться, як мелоч скидається. Брудна щучка буде покарана. Якщо це не я злякав. <laughs> Вода чиста. Вона ще може не клювати. Вода чистіша з Дніпра затікає. Прямо до нас в канавку. І вода упала, кстати, вранці. Ого, вона не слабо упала. Сантиметрів десять. Ох, блін, була покльовка. Єсть! Догнав. Ех! Йо! Капець. Вона вкрала віст, щучий хвіст. А в мене його не так, щоб багато. Ви що, іздіваєтесь, хочете, щоб <laughs> я попросив ще? Офігенський цвіт. У віста є кольори, але шістнадцятий колір, ось він. Це, це, це щось. У мене десь був прямий гачок. І три грама нам надо. Адміралу обычно надо грамм двести, сто мало, а нам надо три. Есть чотири. Сходу. Ё-моё, не отцепляється, оце рибина. Здоровенная, метровая. Оп. Гачечок поправить приманочку. Вирівняти. Хороше тут плесо, щучка постійно ганяє. Як бачите.
Равномірочка відпрацьовує. Вона як наче на центр зганяє всю рибу і починає жерти. Працюють в команді. І частенько доганяється аж сюди. Так, приманочка вроді йде більш-менш рівно. Але чотири грама уже дофіга, я так поняв. Да, вода капітально упала, комиші всі на березі. Уп! <laughs> Оце да. Оце да. Оце да. Вечором ще веселіше, чим вранці. А вторий раз що, ні? Я стараюсь не шевелитися, щоб підходила аж до края. Начнем здалека. Надо три грама ставить чи два, це не діло. чотири вже сильно, чересчур быстро. Конечно, летить далі, але і то не набагато бистріше. Так і всраться можна, обкакуняться. Блін, всі комиші на березі. Всі корчі на березі, оце вода упала. І тільки щас почав дуть южак, який обіщали ще з утра. Який верне воду. Але не всю, і це не точно. <laughs> Я вже ні в що не вірю. Да, фазанів розвелось, несмотря на те, що багато потонуло. Фазанчик радує глаз. Так і зайці розведуться, не всі втонули, тільки на той стороні. Браконьєрів трошки менше стало. Все равно дофіга, ну менше. Ех, ми тут вранці були, тут вода була ось. Я ще казав, сапоги надо. Ну нічого, корч. Це погано, в П В Х сапогах на нього нельзя ставати. Ну ми акуратно.
Видно, щупачок свалив по теченню в озеро. Може, за ніч вернеться. Хорошо, що ночі буде вода прибувати. Є шанс, що по темному риба зайде, бо по світлому вона особо по таких міляках і не двигається. На Стебліївський би попасти, закинуть хоч би разок. Ех, стільки ми там щуки поганяли. Там хоча б не замініроване озеро. А от наші Кузьмінки, їм кінець. Там стільки вже настреляно, насипано, на, на закопано, що це катастрофа. Блін, глибина. Глибина реально в поводок двадцять сантиметрів. Блінський. Да, то в началі була перша і последня щучка. Ми її на, насадили на, на гачок, вона його відстігнула. Вухо, видно, якось розігнулось, непонятно як, як це я не услідив. І на цьому все. Аби я вранці так лазив, як зараз, уже б покльовок було море. Води, води немає. Ось по комишах видно, стільки пропало, більше двадцяти сантиметрів. Це критично для канави, яку можна в забродах спокійно перейти раніше, а там на глиніщі. Ех. Такі коряги хороші і всі на березі. Крокодил не ловиться, не росте кокос. Того повернемося уже вранці, шабашимо. Щось почало гупать, мені це не нравиться. І вода не перестає виходить, і, судя по прогнозу, подивився, вообще вона не планує вертатися в ближайшу <laughs> недільку. Це печально. Ну нічого, прорвемося. Хотів до Мурчика ззаді підкрастися, <laughs> включив камеру, чую. <laughs> Щось шкребеться, біжить. Почув, що камера клацнула затвор. Кс-кс-кс-кс. Ні, на столику попозірувати не хочеш. Оп. Підписники чекають. Підписники ждуть. Може, вранці мишка буде. Не... Даже не було в кого купити красноперочку. Ти можеш в це повірити, рижичок? Ага. Морда, а шерсть так і лізе. Росте і лізе. Росте і облазе. Масаж, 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 масаж. Кусь, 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 кусь.
Ой, шкодунці ви мої, шкодунці. Поїхали в Кривий Ріг. А? Там не бом... не бомблять, не бухкають. Що там, Мурчик, опять миші в курей зерно крадуть. Пішли провіримо. Миші, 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 миші. Оп. Ранок починається не з кави. Біг два бігунця. Два бігунця. Шкодунця. Не кормили ще, не кормили, да? Нічого, мамка встане, покорме, каші вам дасть. Крупички. Ай, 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 тя-тя. І я хочу, і я хочу потискать рижечка, і тільки я це можу зробити. Підписники можуть зробити тільки отак. Ауч. <laughs> Да-да-да, скучив рижунчик, скучив. І за, вони за рибою скучили, яка не ловиться. Вод, воду сильно вигнало. Але спортивна щучка буде покарана. Погнали. GoPro, снимай відео. Оп. Нифига собі. На взрыве. Така мелка, а силиконка пропала повністю. Капець, вона вже в глотці. Капець, вона гостра. Сейчас надо инструмент. GoPro, снимай видео. Кому буде интересно. Отакий от офсетничок піде, более короткий. Шестий розмір. Модель В С сорок чотири. Або одинарничок. О, він з насічками, він крутецький. Ні, офсетник лучше по, гам... по гамулі цій пройде. Офсетник — це наше рідненьке. Нову приманочку достали, їх осталось в упаковці дві. Сейчас аккуратненько все це дело приделаем. Оп. Тут даже не надо ни стопорок, ни буравчик силиконовий, щоб удержувати на офсетнику. Ну, покльовок буде результативних в рази менше. Того, що це офсетник. Він захований.
GoPro, снимай відео. Оп, розворот був прямо коло води, і там чую он. В карчах хтось гуляє. Чорт. <laughs> Закинув на дерева. Ти ще тут? Жалко, очки не взяв. Ну це офсетник, щас будуть холості удари, не просечки. Надо прямий чіплять. Пару щучок все-таки осталось, не вийшло. Вона тут розвернулась, бо вона нас побачила. І догадалась, чим їй це грозить. Забродний комбез надо було брати, цю канаву перейти можна отам на глиніщі дальше і попід той стороною по воді пройтися. <laughs> Вдоль берега кидає. Весело. Блін, волна йшла ззаді, не догнала. Уже два рази щучка виходила на приманку. Пару раз даже підбивала, але не хватало. Міляк тут страшний, глибина сантиметрів десять-двадцять, може на середині. І я прям, о-о-о, опять іде, оп, отскочила в сторону. Уже третій виход. Прямо по, по розводах по воді видно, що, що хтось вийшов із-за тучки. Щупаки собрались в кучки. Може і не один. Головне, вже розкинув раз десять, ни черта. Потім дивлюсь, такі розводи по воді. Розводілово. Ну тут надо без, без грузка кидати. Зовсім без грузка. Тоді буде шанс її за, за, заманить. А по факту треба кидати, коли вода сантиметрів на двадцять підніметься. З грузком буде лучше. Три грама потолок, і то це дофіга, надо двойку ставити. Капець, як тут мелко вообще. п'ять сантиметрів під берегом. Але риба не вся втекла. Бо не втік. <laughs> Щупак, бо не втік зелений.
Де ж він там? Я, я хочу його візуально побачити, але я очки не взяв. Думав, буде пасмурно, а сонечко вийшло. Ще заброс і будемо обходити цей огромний куст. Може, коло причала там удасться десь вийти. Сделать пару забросів. Прямо гониться за приманкою і видно спину. <laughs> Грязна щучка. Ладно, хай живе, я повернусь. Адмірал виноград підстригає, а Мурчик стереже мишку. Молодець, молодець, морда. А рижик десь прохлаждається, да? Надо все витягувати, мишей розвелось, капець. Якось так. Що ж, ставимо лайки. Ссылочки на силіконові приманочки віст в описі під відео, там і гачечки. І інші снасті, сподіваюсь, через дня три подує южак хоч трошки нажене водички і буде краще, але це не точно. <laughs> Але не точно, як співається. Ну а поки що відпочиваємо дома. Настя в гості приїде через недільку на пару часов вещи взять і назад. Тримаймося.